Вітаю! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді пам'ятна монета 150 років від дня народження Олександра Кошиця номіналом 2 гривні, випущена Національним банком України у 2025 році. Пам'ятна монета присвячена видатному українському хоровому диригенту, композитору, етнографу та педагогу Олександру Кошицю, який відіграв ключову роль у популяризації української культури на міжнародній арені. Пам'ятна монета вшановує творчу спадщину митця, який на запрошення голови Директорії УНР Симона Петлюри очолив Українську республіканську капелу. Упродовж 1919-1924 років під керівництвом Олександра Кошиця капела здійснила гастрольне турне 17 країнами світу, давши понад 600 концертів. Саме тоді світ уперше почув “Щедрика” Миколи Леонтовича, твір, що згодом став всесвітньо відомим різдвяним хітом “Carol of the Bells”. На аверсі монети розміщено композицію, що символізує гастрольну діяльність Української республіканської капели під орудою Олександра Кошиця. На матовому тлі відтворено стилізовану карту гастрольного маршруту, на якій позначено назви міст, де виступала капела. Між назвами міст зображено силуети ластівок, метафора духовного польоту, вільного руху та поширення українського мистецтва у світі. На дзеркальному тлі розміщено напис «Україна», рік карбування 2025, малий державний герб України, номінал 2 з графічним знаком гривні. Унизу ліворуч зазначено логотип банкнотомонетного двору Національного банку України. На реверсі монети в центрі композиції зображено стилізований портрет Олександра Кошиця у фраку. Особливу увагу зосереджено на зображенні рук митця, головного інструмента диригента та засобу емоційного вираження. Тлом слугує хвиляста динамічна поверхня, що розходиться від герба Української Народної Республіки, символізуючи поширення української культури світом завдяки гастрольному турне капели. Ліворуч на дзеркальному тлі розміщено написи «Олександр Кошиць» та роки його життя 1875-1944. Номінал монети 2 гривні, рік карбування 2025, метал нейзильбер, гурт рифлений, маса 12,8 грам, діаметр монети 31 мм, Тираж 50 тисяч штук. Дата введення в обіг 12 вересня 2025 року. Серія монет “Видатні особистості України”. Художники Володимир Таран, Олександр Харук та Сергій Харук. Скульптор Володимир Атаманчук. Монета випущена у сувенірному пакуванні, на якому вказані характеристики та опис монети. На момент старту продажу у інтернет-магазині Національного банку України її вартість становила 155 гривень. Напишіть у коментарях, яка її вартість на момент перегляду вами цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та підписатись на канал. Поділіться своїми думками щодо монети у коментарях.